Окамтію ласкави просимо до програми Китай в фокусі. Я Тіфані Майер. США В'єтнам уклали велику торговельну угоду. і головний пункт у ній спрямований на китайські товари, що потрапляють до США через В'єтнам. Сі Цзіньпін пропускає саміт Брікс цього року вперше за 12 років перебування на посаді голови компартії, що це свідчить про його становище у владі. А Франція оштрафувала китайського інтернет-ретейлера Шейн на десятки мільйонів доларів. Компанію звинувачують у недобросовісних ділових практиках. Великий торговий прорив у південно-східній Азії Дональд Трамп оголосив про укладення нової торгівельної угоди з В'єтнамом. Після кількох місяців переговорів обидві країни дійшли консенсусу щодо зниження мит. В'єтнамські товари, що постачаються до США, обкладатимуться митом у 20% замість запланованих 46%. Натомість В'єтнам повністю скасує мита на американські товари. Водночас мита на товари з третіх країн, які постачаються. До США через В'єтнам, зокрема з Китаю, досягнуть 40%. Китай уже заявив, що виступає проти будь-яких торговельних угод, укладених на шкоду його інтересам. Очікується, що деякі американські компанії виграють від нової торговельної угоди між США і В'єтнамом. Докладніше далі. It could spell relief. Це може принести полегшення таким компаніям, як Nike. Дональд Трамп заявив, що запровадить 20 відсоткові мита на експорт із В'єтнаму до США. Це нижче ніж очікувалося, і може стати гарною новиною для гіганта спортивного одягу, який виробляє більшу частину своєї продукції в цій країні. Трамп оголосив про це в соцмережі в середу. 9 липня мали набути чинності 46 відсоткові мита, які Трамп визначив для В'єтнаму. Водночас, подробиць про угоду відомо, мало Незрозуміло, до яких товарів застосовуватиметься 20% відсоткова ставка, і чи діятимуть якісь винятки. В'єтнамська сторона подробиць також не надала, назвавши угоду рамковою. Вона лише заявила, що надасть вільний доступ для американських товарів, зокрема автомобілів з великим об'ємом двигуна. Відповідно до угоди, товари з третіх країн, що постачаються до США через В'єтнам, будуть обкладатися митами в 40%. Це стосується товарів, переважно вироблених у Китаї, але з маркуванням зроблено у В'єтнамі. Однак один з торгових експертів заявив Рейтерс, що транзитні постачання це не чітко визначений термін, який може мати безліч інтерпретацій. Переговори з В'єтнамом Вернули велику увагу, оскільки економіка країни швидко розвивається, роблячи ставку на експорт з 2018 року. Постачання з В'єтнаму до США збільшилося майже втричі, приблизно з 50 мільярдів до 137 мільярдів доларів у 2024 році. Для порівняння експорт США до цієї країни за той самий період зріс лише на 30%. Що стосується можливих угод з іншими країнами, Трамп заявив, що він оптимістично налаштований щодо Індії, але висловив сумніви з приводу Японії. Ді, пат експресдасовені ділджапенновим то сорок відсотків завадить китайським товарам потрапляти до США з маркуванням зроблено у В'єтнамі. Вони купують товари на 90 мільярдів доларів у Китаї, потім роблять націнку і відправляють нам ключове питання полягає в тому, як визначити ці транзитні товари, і чи всі вони підпадатимуть під 40-відсоткове мито. Наприклад, чи стосується це тільки товарів, повністю вироблених у третій країні, чи достатньо, щоб значна частина компонентів постачалася з Китаю? Крім того, не зрозуміло, чи будуть мита поширюватися на товари, вироблені на китайські гроші у В'єтнамі або на в'єтнамських фабриках, якими володіють китайці. Деталі угоди залишаються незрозумілими. With Chinese content. Пекін офіційно підтвердив, що Сі Дзіньпін пропустить саміт Брікс у Бразилії наприкінці цього місяця. Це станеться вперше з часу вступу Сі на посаду. Економічний саміт об'єднує п'ять великих країн, що розвиваються: Бразилію, Росію, Індію, Китай і Південну Африку. У середу Пекін без пояснення причин заявив, що Сі Дзіньпіна на саміті Брікс представлятиме премєр Лі Цян. Інсайдери повідомляють, що сі вважає саміт Брікс ключовим дипломатичним майданчиком із 2013 Ого року жодного разу його не пропустив. Його відсутність пов'язують з можливими проблемами зі здоров'ям, але дехто бачить ситуацію інакше. Недавно відставний генерал Майк Флін, який обіймав посаду радника з національної безпеки під час першого терміну Трампа, опублікував у ЕКС-заклик до Білого Дому стежити за явно вираженою зміною влади в лавах компартії Китаю. Деякі інші експерти також помітили ознаки того, що з минулого року влада сі слабше так. Його соратники, які обіймав. Високі військові посади були зміщені з посад або зникли з публічного поля зору. Близько місяця тому сі зник на два тижні. Таке за час його правління ставалося вкрай рідко. У понеділок вище керівництво компартії Китаю політбюро оголосило про створення нової групи з контролю над усіма важливими державними справами, що було розцінено як виклик владі сі. Потім державна газета Женмінь-Жибао опублікувала велику статтю, присвячену колишньому прем'єру Лі Лікетяну якого вважають політичним опонентом Сі два роки тому він раптово помер у Шанхай, що викликало чутки про внутрішні суперечності у партії сьогодні? Відкрита похвала Лі з боку Пекіна. породжує нові припущення про ослаблення влади сі Серйозний удар по китайському роздрібному гіганту в Європі. Франція оштрафувала інтернет-магазин Шейн на десятки мільйонів доларів за недобросовісні ділові практики. Французьке антимонопольне агентство оголосило, що оштрафувало китайського ритейлера швидкої моди Шейн на 47 мільйонів доларів. Французький регулятор звинуватив компанію в недобросовісних ділових практиках. Infinity Style E-Commerce займається продажами бренду Шейни і погодилася зі штрафом. Антимонопольне агентство заявило, що Infinity Style E-Commerce вводила клієнтів в уману щодо знижок. Під час розслідування перевірили тисячі товарів на французькому сайті Шейн у період з 2022 по 2023 рік. Розслідування показало, що у 57% рекламних пропозицій ціна продажу не була знижена. Велика Британія запускає нову систему, яка вимагає від іноземних агентів реєструвати свою діяльність, щоб захистити країну від зовнішнього впливу. Однак, попри багаторічні підозри у шпигунстві, Китай не занесено до списку держав, які підпадають під найжорсткіші заходи. агенти, які працюють на іноземні держави, тепер повинні реєструвати свою діяльність у Великій Британії відповідно до нової системи. Росія та Іран потрапили під найсуворіші вимоги, але на Китай жорсткі заходи. Поширюватися не будуть. Програма вимагає, щоб будь-хто, хто веде діяльність з надання політичного впливу від імені іноземної держави, реєструвався в британському уряді. Правила містять такі види діяльності, як політичні комунікації або лобіювання. Агенти країн, на які поширюються найжорсткіші заходи, зобов'язані декларувати будь-яку діяльність, а не тільки політичну. Міністр безпеки Великої Британії Ден Джарвіс заявив: йдеться про підзвітність і прозорість, щоб таємні операції впливу неможливо було приховати, коли у квітні оголосили. Сили, що на Росію поширюватимуться найсуворіше, заходи тюньовий міністр внутрішніх справ Кріс Філп здивувався, що аналогічного рішення не ухвалили щодо Китаю. Він заявив, що уряд приділяє більше уваги економічним зв'язкам, а не національній безпеці. Пекін неодноразово звинувачували у спробах таємно впливати на британську політику і науку у 2023 році. Комітет з розвідки і безпеки заявив, що Китай проник в усі сектори британської економіки. Він також заявив, що Китай активно втручається в академічне середовище, щоб Душити критику на свою адресу пізніше того ж року служба внутрішньої безпеки Мі-5 заявила, що китайські шпигуни таємно встановили контакти більш ніж із 20 тисячами британців. Існують побоювання, що Китай краде передові наукові розробки у британських компаній. Член парламенту Іен Дункан Сміт на своїй сторінці Екс запитує, чому Китай на думку уряду не становить значної загрози. Він перерахував безліч проблем, таких як щоденні кібератаки, загрози вторгнення на Тайвань, підтримка Китаєм Ірану і вторгнення Росії до України а також. Кож геноцид уйгурів люк депулфорд, співзасновник і виконавчий директор міжпарламентського альянсу з питань Китаю, заявив, що без більш суворих вимог до КНР британська поліція і спецслужби матимуть менше інструментів для боротьби з китайським впливом.